Вітаю, друзі! Радий нашій зустрічі. Ви на каналі Без ілюзій, я Костянтин Ільченко, і ми продовжуємо з вами говорити про важливе, про наше життя, про Україну. Підписуйтесь на канал, будьте поряд, коментуйте, мені дуже приємно з вами спілкуватись. До того ж, це ще й вимагає YouTube. Ми живемо з вами в дуже важкі часи, і хотілося б всім нам, щоб українська влада турбувалась про нас, про народ України, який сьогодні сплачує дуже високу ціну за незалежну Україну. Хотілося, щоб уряд, президент, Верховна Рада України, ну, хоча б щось робили для того, щоб наше життя з вами стало легше. Натомість замість цього ми знову спостерігаємо за імітацією діяльності. Відкрив інтернет і побачив, що на сайті «Лівий берег» там урочисто презентували нову подію в новому Кабінеті міністрів України. Якщо ви пам'ятаєте, у нас же ж змінився Кабмін, і замість Шмигаля прийшла Свириденко Юлія. І ну, реально народ же був втомлений від ніякої політики уряду Шмигаля. І зрозуміло, що Свириденко людина Єрмака, що все це призначення, воно відтворювалося заради зміцнення позиції Єрмака. Зрозуміло, що це людина з зеленого отого одоробло, яке сьогодні знаходиться в Верховній Раді, але ж десь там, всередині, глибоко в душі кожен українець сподівався на те, що новий прем'єр-міністр, а точніше прем'єрка, буде працювати, ну, хоча б трошечки на Україну. Ніфіга. От все так, як було, так і залишилось. Ми бачимо популізм і спробу маніпулювати, і причому так примітивно, ну, як завжди вони роблять перед виборами. Спочатку Юлія Свириденко пообіцяла, що на армію виділять ще там 300 мільярдів, не знаю, виділили чи ні, але ж пообіцяли. Натомість в армії, ну, ви знаєте, які там проблеми. <clears throat> Армія тримається, в тому числі і за рахунок наш з вами.
А далі пішов повним ходом популізм. Що я маю на увазі? От просто маленький приклад про ветеранську політику, оскільки я ветеран, до речі, нагадаю тим дописувачам моїм, які, намагаючись мене вкусити, не знаючи мене, мою долю, ну, типу, звинувачують мене, що я не на фронті, а тут сижу біля мікрофону. Друзі, я вже двічі ходив на війну, маю поранення, комісований, тому заспокойтесь. Якщо потрібно буде в третій раз піти, я піду і в третій раз. Це взагалі не питання. Так от, <clears throat> Свириденко наголосила, що вона, як прем'єрка, ініціювала зміни до законів і тепер буде сформована інша ветеранська політика. Розумієте? Інша ветеранська політика. А у нас що, була хоча б якась ветеранська політика? Ветерани, якщо є хто тут зі мною в ефірі, слухає, напишіть. Ви знали, що у нас взагалі є ветеранська політика? Я не знав. Я бачив селфі Мінветеранів, міністрів, там, тих, хто там працює, якісь там урочисті збори, вони себе вітали з якимись досягненнями, а ветерани були залишені, як завжди, самі собі. Тобто не роботи, не уваги, не поваги. Виживай, як знаєш. Отака у нас ветеранська політика. І зараз Свириденко, презентуючи оцю нову ветеранську політику, акцентує увагу на тому, це пише Міністерство ветеранів на своєму сайті, що відтепер ветерани будуть точно вже орієнтуватися в своїх пільгах і в своїх правах. Ну, це сюр якийсь. Які права? Які у нас є права у ветеранів? Ну, влада завжди говорить про права перед виборами. Для того, щоб якось підвисити собі рейтинги. Але ж взагалі то прав нема. Бо я бачу, як біля Міністерства ветеранів стоять хлопці з калічною війною без кінцівок, вони не можуть отримати інвалідність. Натомість всі прокурори, майже всі ходять з інвалідністю. <clears throat> То про які гарантії наших прав ви, пані Свириденко, намагаєтесь нам розповісти? А ще там вона презентувала, ну, таку дуже модну подію – це втілення в ветеранську політику електронної екосистеми. Це, ну, бомба. Як сказав би Азаров, бімба. От тільки ветерани й досі не можуть зрозуміти, що це за така екосистема, бо нас гонять майже зі всіх кабінетів. З нами ніхто не хоче спілкуватися, ну, спілкуються, щось там розказують, запускають по великому кругу, навіть пенсії нам не перераховують, відмовляються. То що це за така екосистема? І це все свідчить про те, що прем'єрка Юлія Свириденко взагалі не розуміється на проблемах ветеранів. Вона вважає, що життя, якість життя українців можна змінити, прийнявши якісь закони чи законодавчі акти на рівні Кабміна або цілі кодекси. І от наше життя, тобто якість нашого життя, вона так вважає, залежить від кількості прийнятих таких законів. Кричу, Юлія Свириденко, якість життя українців залежить не від кількості прийнятих законів. Вона напряму залежить від успішності економіки України. Потрібно вам, як прем'єрки, не ініціювати ці дурні закони, які вже не знають, куди складати, а зайнятися економікою. Потрібно масово піднімати індустріалізацію України, створювати промислові одиниці, тому що вони дають не тільки мільйони робочих місць, а ще і створюють, ну, просто колосальні можливості для малого, середнього бізнесу, для кооперації, де точно ветерани, ми, ветерани, знайдемо собі місце, але ж ви цим не займаєтесь. Економіка вбита, а ви замість цього декларуєте якісь нові закони. Це про що? Це про державну політику. І давайте подивимось на це Міністерство ветеранів, які всі вже заклювали, як воно може займатися, якщо воно без бюджету. Якщо воно нема грошей просто розв'язати елементарні ветеранські проблеми. Чому, Юлія, нема у Мінветеранів грошей? Та тому, що ви, як прем'єрка, не займаєтесь економікою. Люди чекають від нового Кабміну реформ економічних, правових, бо це і є суть ветеранської політики. Розвинута економіка, права, справедливість, бо не можуть українці себе відчувати захищеними в умовах тотальної несправедливості, корупції і вбитої економіки. Це ж ваше завдання як уряду.
І для того, щоб це зробити, потрібно втілювати не тільки галузеві реформи, а взагалі змінювати систему державного управління. Це ваш обов'язок прем'єрки, якщо ви дійсно вважаєте себе прем'єркою. В умовах війни нічим не займатися. Та це злочин, це зрада. Перший практично виступ публічний прем'єр-міністра України свідчить про те, що прем'єрка не займається економікою. Тому вже треба піти. Я не просто кажу ці слова піти для того, щоб потролити Кабмін, для того, щоб якось там обозначити себе в медіапросторі. Ні, я це кажу, тому що з таким кабінетом міністрів, з таким прем'єр-міністром ми не переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішніх гнид. Ніколи, ми приречені. Тому цей уряд має піти в відставку, а замість нього Зеленський має створити, він зобов'язаний це зробити за вимогою народу, альтернативний уряд, воєнний уряд, як завгодно назвіть його. Але ж без оцих політичних квот, без представників парламенту, а тільки з числа фахівців, людей, у яких є життєвий досвід, відповідна освіта, і які обов'язково мають бути патріотами України. Якщо серед них є ветерани, то вони мають стояти в перших рядах. От такий уряд може нас привести до перемоги як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Друзі, поширюйте відео, підтримуйте такі ініціативи, не будьте байдужими, бо ставки дуже великі. Йдеться про наше з вами виживання. Чекаю на ваші коментарі, радий з вами завжди спілкуватися. Ми обов'язково переможемо. Тим більш, що там на глобальному рівні у них не все виходить. І це гарна новина. Всіх обняв, до нових зустрічей.